Дякую всім, хто підтримує мене на Patreon, на BuyMeACoffee чи спонсорством на YouTube. Ваша підтримка дуже важлива для мене, і я її справді ціную. Ваші імена на екрані. Дякую, що залишаєтеся зі мною. Якщо ще хтось захоче мене підтримати, всі посилання в описі відео. Більше нікого не затримуватиму. Приємного перегляду. Кетті Кеньон мешкала в місті Бернлі у Великій Британії з населенням близько вісімдесят тисяч мешканців. На момент наступних подій їй саме виповнилося тридцять три роки, вона була матір'ю двох дітей та працювала доглядальницею в домі престарілих. Кетті вже давно розлучилася із батьком своїх дітей і виховувала їх самотужки. Вони були всім її життям. Звісно, в неї були проблеми із грошима, але вона важко працювала, аби забезпечити своїх дітей. Знаєте, доглядати за літніми людьми, якщо ти робиш це сумлінно, звісно, зовсім непросто. Це важка праця. Та все ж Кетті була орієнтованою на сімейне життя, тож почала нові стосунки із будівником Ендрю Берфілдом, п'ятдесят один рік. Він був трохи старший за Кетті, але чим старшими стають люди, тим менше ролі грає різниця у віці. Зустрічатись вони почали в дві тисячі дев'ятнадцятому році, і вже тоді Ендрю працював не лише будівником, але й різноробочим. Одним словом, робив все, аби зводити кінці з кінцями. А ще він зовсім не подобався родині Кетті, і в них були на те вагомі причини, але про це згодом. двадцять другого квітня дві тисячі двадцять другого року родичі Кетті занепокоїлися. Не було ніякої тривалої відсутності, вона не писала їм тривожних повідомлень, ні. Кетті просто не забрала своїх дітей, за якими тимчасово доглядали її батьки. Але цього було достатньо. Кетті ніколи б так не вчинила, в неї було багато недоліків, але материнство до них не входило. двадцять другого квітня Кетті Кеньон зникла, хоча про це ще не було повідомлено офіційно. Це був останній день, коли її бачили живою, і останній день, коли вона потрапила на записи камер відеоспостереження поруч будинку її хлопця о дев'ятій тридцять ранку. А невдовзі після зникнення з її телефону почнуть надходити тривожні смс-повідомлення. І, до речі, привіт усім, хто ще не спить опівночі.
Родичі Кетті одразу ж поїхали до будинку Ендрю, взявши із собою хлопця сестри Кетті. Знаєте, трішки чоловічої сили про всяк випадок. І одразу почали погрожувати вибити двері, якщо Ендрю не відчинить їх. І він викликав поліцію. Що цікаво, Ендрю не відчинив двері родичам Кетті, але одразу ж відчинив поліцейським, які завчасно попросили дозвіл обшукати його дім. Зрештою, хто б відчинив двері розлюченому натовпу, так? Він стверджував, що не знає, де знаходиться зникла, але має здогадки, де вона може бути. Наприклад, в реабілітаційному центрі, адже вона мала тривожний розлад і нещодавно припинила відвідувати психотерапевта. Але пам'ятаєте запис камер відеоспостереження? Автомобіль Кетті досі був припаркований неподалік. Щось тут було не так. Ендрю, втім, був дружнім, не заважав офіцерам обшукувати дім і навіть приніс драбину, аби вони подивилися, чи нема чого підозрілого на його горищі. А ще показав останню свою переписку із Кетті. Спочатку вони переписувалися, але раптом вона перестала відповідати, і Ендрю навіть записував голосові повідомлення, на яких явно чутно його занепокоєння. Згодом поліцейські вийшли з його дому і наказали рідним, які буквально нещодавно погрожували вибити двері, забиратися з його території. Зникла відсутня менше двох діб, може повернутися згодом, а в його домі її точно немає, тож закон наразі порушують саме вони, а не Ендрю. Тим паче, Кетті все ще писала повідомлення своїм дітям, отже, з нею все гаразд. Ось тільки рідні були впевнені, що пише не Кетті, а хтось, хто отримав доступ до її телефону. Деякі повідомлення Кетті були короткими. «Гей, хлопче, я люблю тебе, вибач». З тексту важко зрозуміти, кому вона писала, це повідомлення її синові. Інші ж повідомлення були довшими, якось її доньці. «Я люблю тебе, вибач. Твій батько доглядатиме за тобою якийсь час. Мені потрібна допомога, аби я могла стати кращою людиною для тебе та для твого брата. Будь ласка, пам'ятай, що я люблю тебе і твоєї провини тут немає». В тексті було багато помилок, більшість із яких можна було б списати на хвилювання, але її родичі були впевнені, що це не так. Наступного дня, двадцять третього квітня, того ж дня, коли було офіційно повідомлено про зникнення, сестра Кетті написала Ендрю повідомлення у Фейсбуці із наступним текстом.
Енді, гадаю, ти знаєш в біса значно більше, ніж говориш. Я почитала повідомлення, які начебто Кетті надіслала своїм дітям, і вона не говорить так. Вона навіть не вимовляє так слова, і її діти сказали теж. Кетті знає, як пишуться слова, і згадувала, що в тебе дислексія, що пояснює написання. Ти надіслав ці повідомлення. Ти знаєш, де Кетті. Поліція відслідкує, звідки було надіслано останнє повідомлення. Якось не складається, що вона залишила свій автомобіль, а в ньому ключі та одну банківську карту, але жодних слідів її мобільного телефону та інших карток. Здавалося б, гаразд, Кетті зникла і хтось писав з її телефону, але невже рідні підозрювали Ендрю через власну неприязнь? Все ж поліція обшукала його дім. Насправді справа була в одному слові. В тексті цих повідомлень було багато помилок, що виглядають чисто технічними, як от «ooting» замість «looting». Букви знаходяться поруч практично на будь-якій клавіатурі. Справа була в слові «while». Не лише в тому, що Кетті знала, як правильно пишеться це слово, а в тому, що Ендрю завжди писав його саме так. Поліція почала пошук Кетті Кеньон двадцять третього квітня дві тисячі двадцять другого року, і згодом на пошук були кинуті всі можливі сили. шістдесят поліцейських зі спеціально навченими собаками, безліч дронів кружляли над лісом, навіть гелікоптер. А місцем пошуку було вибрано великий ліс на північ від Бернлі. Чому саме це місце? Відповідь доволі проста. Поліцію сюди привів сигнал телефону зниклої. Без самого телефону не можна було сказати про точне пересування, але можна було відслідкувати приблизну зону, з якої надходив сигнал. І цей сигнал був дуже красномовним. Судячи із нього, Кетті рухалася у автомобілі на північ від міста до цього лісу. Але ні, телефон не залишився в лісі. Згідно сигналу, згодом телефон повернувся назад до Бернлі. Це могло означати дві речі. Або Кетті на щось їздила до лісу і повернулася звідти, туди, де залишила свій автомобіль. Або телефон повернувся до міста без Кетті. І так, ви правильно зрозуміли, поліція шукала тіло.
Як ви пам'ятаєте, востаннє Кетті потрапила на записи камер відеоспостереження о дев'ятій тридцять ранку двадцять другого квітня. Поліції вдалося відслідкувати уривки її можливого пересування опісля. Вважається, що на тому відео вона йде додому до Ендрю. Згодом вони разом у його фургоні Ford Transit їдуть на північ від Бернлі до лісу, а по дорозі зупиняються перекусити в Макдональдс. Про це свідчать записи, які поліції вдалося знайти до цього моменту. Ось фургон Ендрю їде неподалік його дому, хто всередині побачити неможливо. Ось він на дорозі неподалік Макдональдсу, всередині двоє людей. Згодом його автомобіль було помічено на зворотньому шляху на південь, до Бернлі. Але тепер у ньому лише одна людина. Неважко скласти два і два, аби зробити висновок, що разом із Ендрю в тому фургоні раніше їхала Кетті, а тепер із ним повертався лише її телефон. Що б з нею не сталося, вона залишилась в тому лісі. Жива чи мертва. Невдовзі Ендрю Берфілда буде заарештовано за підозрою у викраденні. Він не чинив опору і на допитах тримався версії, яку озвучував ще того дня, коли викликав поліцію, аби відігнати родичів зниклої. Він не знає, де знаходиться Кетті, але підозрює, що вона в реабілітаційному центрі, бо це саме те, що вона збиралася зробити. Але справа ставала все дивнішою і моторошною. По-справжньому. Поліція вилучила в Ендрю телефон, аби поглянути його вміст. Нічого підозрілого, окрім нотаток в його хмарному сховищі iCloud, де зберігався текст повідомлень Кетті, в яких стверджувалося, що вона збирається зникнути та таємно залишитися в реабілітаційному центрі. Знаєте, що було найдивнішим у цих записах? Кілька із них, слово в слово, були надіслані рідним Кетті з її телефону. Але нотатки в хмарному сховищі Ендрю зробив місяць тому. Стосунки Ендрю та Кетті були нездоровими. Це не була історія фізичного насилля, але, вочевидь, психологічного. Ендрю подав на Кетті до суду, вимагаючи від неї віддати борг в чотири з половиною тисячі фунтів, та найняв колекторів, аби ці гроші, власне, вимагати. Вона й так ледве зводила кінці з кінцями, тож не могла розкидатися такими грошима. В цей же час Ендрю розказував, як сильно її кохає і що зніме всі обвинувачення. Щойно Кетті намагалася піти від нього, як на її автомобілі з'являвся лист кохання та букет квітів, і ці стосунки виходили на чергову петлю брехні і маніпуляцій. Відтак, напередодні зникнення Ендрю дав їй шість тисяч фунтів, аби погасити борг, який сам на неї наклав.
Як доказ, що тепер все буде гаразд. Кетті зраділа, адже їй навіть залишаться гроші на інші потреби. Але в той же час Ендрю подав на неї до суду, вимагаючи ці шість тисяч фунтів, адже в записах залишився лише факт, що він дав їй гроші, і ні слова про те, що це аби викреслити попередній борг. І це саме Ендрю переконав Кетті припинити ходити до психотерапевта, адже в їхніх стосунках і так все чудово, жодних проблем, і він допоможе їй вийти з будь-якої емоційної кризи. Натомість криза тільки загострювалася. двадцять друге квітня мало стати першим днем їхнього нового життя, коли вони як пара забудуть всі попередні суперечки і почнуть все з чистого листа. Але не схоже, що Кетті в це щиро вірила. Адже напередодні зникнення вона написала повідомлення своїй мамі, що боїться за своє життя, боїться, що, цитую, він щось зробить. двадцять першого квітня, за день до зникнення, Ендрю їздив до своїх батьків та позичив в них драбину та лопату, а тоді поїхав до лісу на північ, саме туди, де наступного дня, як вважали поліцейські, і зникла Кетті Кеньон. Це вдалося встановити завдяки новим записам камер відеоспостереження. На запитання детективів, що він там робив, Ендрю відповідав: просто готував невеличкий пікнік для нас із Кетті. Гадаю, картина вже почала складатися у вашій голові. Втім, це ще не все. Наступного дня після зникнення Ендрю запитав у домовласника, коли вивозять сміття. Через якийсь час, перевіряючи сміттєві баки, домовласник побачив в одному із них, звісно ж, сміттєві пакети, а ще листя і взуття Кетті. Він тоді ще не знав, що це її взуття, просто воно було все в крові. Дізнавшись про це, поліція загнала Ендрю в глухий кут, і він нарешті зізнався. Зізнався в трагічному інциденті, нещасному випадку, що стався із Кетті Кеньон в тому ж лісі на північ від Бернлі. Згідно розповіді Ендрю, вони із Кетті просто поїхали на пікнік до лісу, він саме рубав дрова для багаття, як раптом вирішив похизуватися перед нею і кинув сокиру у дерево. Не в її бік, зовсім у іншому напрямку. Але сокира відрикошетила від товстого стовбура і врізалася просто їй у голову. Це найдурніша річ, яку я коли-небудь робив, сказав Ендрю на допиті. Звідки ж йому було знати, що, кидаючи сокиру ледь не в протилежному напрямку, це може призвести до таких трагічних наслідків? Він запанікував, навіть думав вкоротити собі віку, але злякався і поховав Кетті у неглибокій могилі, аби до неї не добралися звірі.
Це все він розповів через п'ять днів після зникнення. А ще через два дні він таки погодився показати, де заховав тіло. Коли Кетті знайшли, йому офіційно висунули звинувачення у вбивстві та зачитали права. Але, гадаю, після всього, що ви вже знаєте, його історія не сильно в'яжеться зі всім тим, що поліцейські вже знали. Тож тепер потрібно було розібратися, чи це дійсно був нещасний випадок, чи Ендрю все ж планував вбивство. Оглянувши тіло, судово-медичний експерт скаже, що якщо це був нещасний випадок, тоді дуже незвичний. А Ендрю, вочевидь, ну дуже хотів таки влучити сокирою в те дерево. І тому кидав її знову і знову, а рикошет щоразу відбивав її в Кетті. Звісно, так я підкреслюю лише безглуздість історії Ендрю, адже згідно результатів експертизи, Кетті Кеньон зазнала щонайменше дванадцяти поранень у голову від ударів сокирою. Швидше за все, вона загинула чи втратила свідомість вже від першого, адже не було жодних поранень, які свідчили б, що вона захищалася. Їй завдали удару зненацька, а тоді ще одинадцять ударів чистої люті. Після чого поховали нещасну посеред густого англійського лісу. Ендрю Берфілд наполягав на своїй невинуватості, але суд зовсім із ним не погоджувався. Записи в хмарному збереженні свідчили, що це було сплановане вбивство. Він викопав могилу за день до того, як відвести до неї свою жертву. В лісі вони пробули менше години, близько сорока хвилин, тож інцидент стався швидко. Вся його історія із нещасним випадком – маячня. Це був напад розлюченого монстра, який завдав беззахисній жінці дванадцять ударів сокирою, перетворивши голову у криваве місиво, через яке опізнання було вкрай ускладненим. Через три дні суду, коли стало очевидно, що виплутатися не вдасться, Ендрю визнав свою провину, аби зменшити термін покарання. Це не сильно допомогло. Його визнали винним у спланованому вбивстві та засудили до довічного ув'язнення із можливістю вийти на волю через тридцять два роки. Найраніше він зможе вийти з в'язниці у віці вісімдесят три роки. Тож, так чи інакше, швидше за все, за ґратами Ендрю Берфілд і зустріне свої останні дні. Він холодний, безжалісний вбивця, який хвилювався лише про абсолютний контроль над Кетті Кеньон, яка не зробила абсолютно нічого поганого і не заслужила ні такого ставлення під час їхніх стосунків, ні такого жорстокого нападу. Пам'ятайте, той, хто нападає на вас емоційно, цілком може колись напасти і фізично. Будьте обачними, цінуйте близьких, які цінують вас. І до зустрічі, як завжди, опівночі.